Південний парк. Тропіки Шмопіки. Гаразд, діти, сьогодні у нас особливий гість. Жінка, яка відбирає дітей для туру національного хору. Отож я знаю, що хорові тури повний відстій, та прошу вислухати її уважно. Починайте. Будь ласка.
А, дякую, пане Гаррісон. Як ми сьогодні почуваємося? Я вас не чую, кажу, як ми всі почуваємося?
Еріку Картман, вибачся.
Гаразд.
Продовжуйте.
Діти, ми національний хор веселімося з дітлахами. У нас буде тур Центральною Америкою задля спасіння тропіків. І ви можете стати часткою цього.
Кенні Маккормік, відповідай, коли тебе питають. Продовжуйте.
Ми відбираємо дітей з усієї країни і робимо з них хор, який співає і танцює, щоб нагадати людям про знищення лісів.
Що ти повинен собі казати? От що, коли так і буде, тебе не переведуть. Ти щойно послав мене. Бачиш, саме про це я й казав.
Ні.
Якщо ти не прийдеш до глузду, зрозуміленько, і не подружишся з головою, то... то... ось, знову послав.
Ні, неправда.
Правда, поки не припиниш висилати людей, сидітимеш у приймальні зрозуміленько. Наступний. Так, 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 невже це Стен, Кайл, Кенні та Ерік?
Привіт, Крейгу. Гей, не смій посилати мене, сучий сина.
Сідайте, хлопці, подивимось, чому пан Гаррісон вас сюди прислав. Ці хлопці грубіянили під час тупої презентації хористки. Просто якась фігня з дурним ак...
А, блін, це якийсь ослячий відсмокт.
Мамо, будь ласка, не відсилай мене до хорового туру.
Ти маєш радіти. Я б так хотіла побачити тропіки. І нам з татом треба побути наодинці.
Ні.
Гаразд, діти, усі в зборі. Ми вирушаємо до латиноамериканської країни Коста-Ріка, наповненої незайманими тропіками. Я-маю! А ти, мабуть, Ерік Картман. Я чула про тебе. Ти не поважаєш природу та інші нації. Так, ненавиджу. Що ж, я зміню твою думку, малюче. Мене звуть Келі. Лені? Джоні? А. Оскільки в нас довгий шлях попереду, то є шанс вивчити хореографію. Почався нічний жах. Дивіться, діти, ми в'їжджаємо до Сан-Хосе, столиці Коста-Ріки. О, це так захоплююче. Чуваки, зацініть, яке тут лайно та бруд. Еріку, Коста-Ріка – це країна третього світу. Ці люди набагато бідніші за американців. То чого ж вони не знайдуть роботу? Гей, чому б вам не знайти роботу? Що з вами таке? Йдіть до коледжу. Еріку, сядь. Бачите, треба бути жорсткими з цими людьми, інакше вони завжди голодуватимуть. Та Кенні, Кенні, ти, мабуть, костаріканець, і тому твоя родина така бідна. Дарунок, дарунок, пісні.
Ке?
Гаразд, діти, швиденько станьте рядочком і починаймо. Ти пам'ятаєш рухи, Ленні? Усім доброго дня. Це тільки репетиція перед завтрашнім виступом, то ми можемо трішки хрипіти. <laughs> Ду-ду-ду, затадува,
Є чарівний світ, де ллє дощ завжди.
Порятуймо його, бо зазнав він нужди. Благо землі, це почесний наш труд. Розкажімо про ліс усім там і тут. Веселімось, дітлахи, поширимо знання та сміх, рятуймо ліси. Бачиш наш знак, стань активістом, це весело так.
Коли завдяки нам дітлахи
будуть тільки тропіки незаймані навіки.
Навіки!
Веселімось, дітлахи, поширимо знання та сміх, рятуймо ліси, рятуймо ліси.
Радість та сміх,
це радість та сміх.
Гарна робота, друзі. Скоро їм не буде куди піти, тому ми маємо зупинити знищення лісів, щоб вони жили.
А геть знову починає.
Стенлі, що з тобою?
Змія! О, так, ми звемо її коралова змія. Бачите червоні цятки? Досить дивне створіння. А! Що сталося, хлопчику?
Він скиглить, що не видно?
Я просто боюся змій.
Так, зрозумій, малий, змія боїться нас більше, ніж ми її. О. Ох, ай, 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 ай. Ох, б***.
О, господи!
Так, ця змія злякалася нас на смерть.
Боже милий, він помер?
Блін!
На мою думку, так. О, ні, боже, ні, без паніки, діти.
Гидка змія, гидка зміюка. До Петра.
Хлопці, не всі іспанці їдять тако і бурітос. Це стереотип. Діти, він каже нам слідувати за ним. О, дякувати Богові, здається, поневірянням кінець.
Вигляд дуже небезпечний.
Так, схоже, треба вшиватися звідси.
Так, діти, будьмо більш відкритими. Я читала про це у Newsweek. Це народна армія. Вони борються проти фашистської політики фашистського уряду. О, привіт, ви говорите англійською.
Хто ви такі?
О, чудово! Ми загубилися, на щастя, зустріли вас. Ми виступаємо проти урядових санкцій про гвалтування ваших тропіків. Ми борці, як і ви. Допоможіть нам повернутися до Сан-Хосе. Е, о, я знаю, може, ви приймете дарунок? <laughs> Єдине, що ми можемо подарувати – пісні. Ду-ду-ду,
затадува. Є чарівний світ, болить, болить.
А!
<laughs> Я хочу додому, ненавиджу тропіки.
Олені, обніми мене. Ні, я не можу. Ні, я не можу прив'язуватися, але ти мені подобаєшся.
Це репортаж наживо з Сан-Хосе, Коста-Ріка, де сотні багатих американців зібралися на саміті на захист тропіків. Вони тут заради того, щоб заспокоїти своє сумління, наче це не вони винні у зникненні тропіків.
Саме так, Бобе. І, звичайно, окраса програми «Милі дітки з хору веселімося з дітлахами». Вони саме зараз готуються за сценою. Зараз ви їх побачите. Одну хвилинку.
О, цьому нема кінця. Схоже, ми ходимо по колах. О, господи, саміт починається за годину, я втрачу роботу. А!
От бичачий кал, я більше не йтиму за цією тупою хіпачкою.
Еріку, куди ти йдеш?
Я йду туди.
Юначе.
Пата. Так, я знав, мене врятовано.
Гей, може, Картман був правий?
Так, таке вже було.
Ні, духи Майя сказали, що мені йти цим шляхом.
Пане, допоможіть, я вмираю з голоду.
Що ти тут робиш, хлопчику?
Я із класом заблукав у тропіках і хочу жерти. Я зараз впаду.
Заблукали в тропіках? О боже мій, а де ж решта?
Жерти, хочу жерти.
О боже мій, скоріше дайте дитині поїсти.
Курячі крильця.
Курячі крильця.
Середньої гостроти.
Починайте шоу! Починайте шоу! Починайте шоу!
Натовп хвилюється. Зараз вони почнуть кидатись речами. От. Починайте.
Я певен, вони прийдуть. Ще трішечки часу. Зачекаємо. Зрозуміленько?
Я спробую здивувати їх полоківськими жартами.
Добре.
Скільки полоків потрібно, щоб з'їсти буріто? Два. <laughs> А скільки полоків потрібно, щоб доїхати до Панами?
О боже, який жах! Ми ніколи не дістанемося фестивалю.
Ей, подивіться, це наче дим.
Том тіліє, том тіліє, том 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 тіліє.
Гаразд, що на дідька відбувається, люди?
Том тіліє, том тіліє, том тіліє, том тіліє. Тула біле, тула біле, тула біле,
А!
О, ні, ця здоровенна фігня хоче кохатися з пані Стівенс.
тула.
Гаразд, з мене досить. Чорт забирай ці срані тропіки. Це місто не відстій. Я помилялася. Пішли ці тропіки, пішли ви на...
Ого, як її проперло.
Скоріше допоможіть дітям! Га!
Стоп, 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 стоп!
Ого!
Блін, бульдозери рулять.
Повертаємось до цивілізації!
Ура, дітки! Звідки ви дізналися, де ми?
Ваш друг допоміг мені.
Ерік?
А ви думали, м- Ух ти, чувак!
А зараз нам розповість про тропіки хор «Веселімося з дітлахами». Зустрічайте!
У всіх є нові слова. І...
Ду-ду-ду, злата дула. Місце є на землі, що є повний відстій. Ми від нього повинні позбутись мерщій. Кажеш, ліс порятуймо, та що знаєш ти? І не дай тобі, Боже, до лісу піти. Веселімось, дітлахи, скажемо те, що забере ваш сміх.
Ви займаєтесь цим, щоб заробити грошей.
Ви тупі.